Ельза і я в дитинстві дуже дружили, але вона відвернулась одного дня. А чого, я не знаю.
Я ніколи не відвернусь.
Нічого, якщо це прозвучить шалено.
Нехай шалено.
Все життя моє на двері замок хтось чіпляв. Я не вірила, що я полюблю.
Я думав про те саме, тому що...
Я усе життя свого десь місця шукав і зрозумів, чи підказало шоколадне фондю.
Це воно,
Це воно моє місце.
Обличчя це.
Я з нуля пізнав усе життя, немов все одімкне любов. Буде так знов і знов. Все одімкне любов моя, моя, все одімкне любов.
Ага.
Якесь наслання, Ми майже однакові.
Що?
Панія.
Вкрала в мене з язика.
Я вперше бачу, що
хтось думав те, що я.
Цур! Цур-цура!
Синхронність ця розумова, кохання передумова. Ти ми, голуби.
і я, як Прощавай,
прощавайте минулі жалі. За водою серця мій пішов, Все одімкне любов. Буде так знов і знов. Я віддаю любов мою, мою, буде так знов і знов.
Хай це прозвучить шалено. Вийдеш за мене.
Прозвучить іще шаленіше. Так!